Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у те, як комп'ютерні системи, вчаться розуміти, що різні назви, скажімо, IBM та Big Blue, можуть насправді стосуватися однієї тієї ж речі.
Ага. Саме так.
І говоримо ми сьогодні на основі одного патенту США. Він описує метод, як вивчати синоніми, використовуючи якірні тексти.
Так, і наша ціль, в принципі, розібратися, як саме аналіз звичайних інтернет-посилань, точніше їхніх текстів, допомагає машинам створювати свої бази знань.
І це важливо, наскільки я розумію.
Дуже важливо, бо це ж дозволяє, скажімо, пошуковим системам краще знаходити інформацію, навіть коли людина вводить у запит якесь неофіційне ім'я чи прізвисько.
Гаразд, давайте розбиратися. А в чому взагалі проблема? От чому системі так важливо знати ці всі синоніми?
Ну, проблема в тому, що ми, люди, використовуємо купу різних назв для одного й того ж. Компанії, люди, місця та що завгодно.
Угу.
І якщо система знає тільки офіційну назву, ну, наприклад, International Business Machines Corporation, так, то вона просто не знайде нічого, якщо запитати про IBM, чи тим більше про Big Blue.
Довго тако. Ясно.
А збирати це все вручну, ну, уявляєте, для мільйонів різних штук, це ж нереально.
І дорого. Тобто потрібен якийсь автоматичний спосіб, і цей патент пропонує робити це через якірний текст. Що це взагалі таке?
Саме так, якірний текст. Це, по суті, видимий текст у гіперпосилання, той, на який ми клікаємо.
А, ну типу, натисни тут.
Не зовсім. От приклад. Дізнайтеся більше про AHRF Елвіса Преслі. Ейгер. Тут Елвіса Преслі – це і є якірний текст.
Зрозуміло.
І ключова ідея в тому, що текст, який люди обирають для посилання, часто описує те, куди це посилання веде. Ну, тему сторінки.
А, тобто, якщо багато людей посилаються на сторінку про IBM і в тексті посилання пишуть Big Blue, то система може, здогадатися, що Big Blue – це, мабуть, синонім IBM.
Так. Хитро. Використовувати те, як люди самі посилаються.
Точно. Саме в цьому суть. Процес, який описує патент, він такий поетапний. Спочатку система ідентифікує об'єкт. Це запис у базі даних, скажімо, про Елвіса Преслі.
Угу.
Потім знаходить документи джерела. Це сторінки, з яких вже щось про нього відомо, наприклад, його біографія.
Так.
Далі система шукає інші сторінки, які посилаються на ці джерела. І от саме з цих вхідних посилань вона витягує ці якірні тексти.
Цікаво стає. Але ж ці тексти бувають дуже різними. Як ви сказали, не завжди це ім'я. Часто ж пишуть «тут», детальніше, ось стаття про...
Як система це розрізняє?
Так, і це дуже важливий крок – обробка. Треба ж відфільтрувати шум і витягнути потенційні синоніми.
І як це робиться? А про.
Зрозуміло.
По-друге, фільтрація. Отут якраз і відкидають загальні фрази типу «натисніть тут», «головна сторінка». Для цього використовують чорні списки.
Ага. Також часто прибирають стандартні початки чи кінцівки фраз. Стаття про «дізнатись більше про» і ще один крок – намагаються виділити іменники або іменникові фрази. Чому саме іменники?
Бо назви – це зазвичай іменники або фрази на їх основі. От з тексту «Дізнайтеся про Google Inc.» система має витягнути саме Google Inc. Іноді ще використовують білі списки вже відомих імен, щоб підвищити впевненість.
Гаразд, от маємо список потенційних синонімів після всієї цієї чистки. Як тепер обрати ті, що справді підходять, які є надійними?
Тут теж є свої критерії відбору. Один з головних – частота. Кандидат у синоніми має зустрічатися, досить часто.
Щоб це не була випадковість.
Саме так. Але і не надто часто, бо це може бути якась загальна фраза, що таки пролізла крізь фільтри. Тому встановлюють мінімальний і максимальний пороги.
Логічно.
Ще один важливий фактор – якість джерела. Тобто наскільки авторитетною є сторінка, з якої йде посилання.
А як це визначається?
Ну, наприклад, за допомогою PageRank. Це свого роду рейтинг важливості сторінки. Посилання з більш поважних сайтів мають більшу вагу.
Тобто важливо не тільки скільки разів написали, а й хто написав.
Точно. Врешті-решт, для кожного кандидата обчислюється загальна оцінка. Вона враховує все це – частоту, частку серед інших варіантів, якість джерела, чи правильні там великі літери, чи є він у чорних списках. Давайте повернемось до Елвіса. Система знайшла посилання на його біографію. Тексти «The King», «Elvis», «Homepage of the King», «Click here». «Click here» відфільтрували. Залишились «The King» і «Elvis». Так, і якщо вони зустрічаються достатньо часто з хороших сайтів, то система каже «Окей, це синоніми». В принципі, так. Ці підтверджені синоніми потім додаються до запису про Елвіса Преслі в базі знань, як його альтернативні імена. І так база постійно збагачується. Автоматично.
Виходить, що в усій цій величезній павутинні посилань в інтернеті, хто на кого і як посилається, приховано стільки інформації про те, як ми називаємо речі.
Це справді такий, знаєте, елегантний спосіб використовувати колективний досвід, колективний інтелект вебу для покращення баз знань.
І це допомагає системам краще нас розуміти.
Безумовно, краще розуміти запити, навіть неформальні, і знаходити те, що справді потрібно.
І наостанок, як завжди, маємо питання для роздумів.
Так. От цікаво, а як такий підхід може впоратися зі сленгом, чи, скажімо, сарказмом, або якимись дуже специфічними прізвиськами, що іноді трапляються в текстах посилань?
Які тут можуть бути запобіжники, щоб система не прийняла за синонім щось іронічне або взагалі образливе?